Всім привіт! Сьогодні просто прекрасна сонячна погода. Сьогодні ми йдемо в місто Переяслав на змагання зі своєю командою. Бігти там буде один кілометр, також там ще й екскурсії. Тому, друзі, всім бажаю приємного перегляду. Поїхали! Тільки що підійшов до нашого місця збору, хоч сказати, що поки що нікого немає. Отут ми повинні збиратися, але деякі сідають на вокзалі, тому, можливо, сюди не всі підійдуть.
Crowd, I just gotta fight and climb my way and then break out.
Зараз ходимо на стадіон, поглянемо зараз на доріжку. Подивимося, де будуть проходити сьогодні змагання. Ось така доріжка. Класна. Ось така. Да, всі, всі дуже раді, кажуть. Ось така доріжка. Ну, в принципі, непогано, можна бігти. Можна встановлювати тут і рекорди світу, в принципі, тому ось так. Ось такий у нас віраж. Як ви бачите, прекрасний, в принципі. В принципі, непоганий, ось так. Тобто, такий, можливо, і крос, і доріжка, ну то середня. Тут не зрозуміло, можна і тут бігти, в принципі, ось так, наприклад. Можна і тут бігти, напевно. Ну, не знаю, чи бігти буду в кросівках чи шиповках, я більше склоняюсь до кросівок. Адже вони набагато буде зручніше, ніж в шиповках. Та шиповки ще й затупляться. Ну, не сильно, десь там камінчики попадуться, будуть затуплюватися, тому краще мені, напевно, бігти в кросівках, але ще потрібно спросити в тренера. Якщо хтось не зрозумів, це ми зараз знаходимося в місті Переяславі, біля університету Григорія Сковороди. Тому сьогодні буде проходити такі змагання, дві дистанції, можливо, ще якісь будуть дистанції. Ну, поки що я знаю тільки про дві. Це п'ятсот метрів та кілометр. Також я хочу сказати, що сьогодні нам зроблять екскурсію по цьому університету імені Григорія Сковороди.
Look at myself in the mirror. I just wanna see clearer. I could feel a little angst. I'm sick of my life. I just wanna make a change.
Тільки що ми пройшлись по даному університету, нам зробили таку невеличку екскурсію, розказали про їх спортсменів, які навчалися в даному університеті. Тому, друзі, зараз скоро будемо вже робити розминку. Пробіжу я завжди три кілометри. Вже передягнулися, тому зараз починати будемо вже робити розминку. Спочатку стартують, можна сказати, які тільки починають бігати, тобто з університетів, потім вже стартують з даного університету, в принципі, по моїй інформації, потім стартують вже ми. Біжить сьогодні, в принципі, вся моя команда, це Альона, Влада, Аліна, Ксюша, Денис, Артем, Нікіта та я.
Лідеру цього забігу залишилось останні сто п'ятдесят.
Почали робити розминку, пробіжимо сьогодні три кілометри. До старту залишається ще небагато, в принципі, потім зробимо розтяжку списи, пару прискорень, щоб розбігтися, та, в принципі, і все, і стаємо.
І так, друзі, ми вже завершили робити розминку, тому будемо скоро вже починати ставати на старт. Зараз роблю розтяжку та спорти, розповім про цілі на всіх змаганнях. Хочу, в принципі, пробігти на свій особистий, ну, в принципі, отримати його. Тому що я робив тільки на роботах, там було три нуль вісім найшвидший кілометр, тому буду старатися держатися за лідерами, тобто за Денисом, Артемом, можливо, ще якісь будуть із других областей. То постараюсь держатися лідерів. Погода сьогодні, в принципі, непогана, сонячна була, вже зайшли за хмари сонце, тому трішки стало прохолодніше, дує вітер, особливо на, на ось ці сотки. Стадіон, хочу сказати, що триста тридцять метрів, тобто е, три кола, там і ще десять метрів потрібно добігати. Тому, в принципі, ось так. А зараз хочу сказати, що проходить старт на п'ятсот метрів. Давай, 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 давай. Так, хочу сказати, що вже відстартувала наша команда, тобто дівчата бігли на п'ятсот метрів. Альона пробігла за хвилину двадцять сім, Влада пробігла за хвилину тридцять один. Зайняла вона, напевно, друге місце Альона та Влада четверте. Бігти, напевно, буду в кросівках. Мені хочеться якось в кросівках, не знаю, чому в шипах мені не сильно хочеться. Адже, можливо, тут покриття таке не дуже гарне. В принципі, бігли в них непогано, в принципі, шиповка, але чомусь хочеться мені в кросівках. Тому, в принципі, ще вирішую. Тренер сказав, що біжи краще шиповка, якщо не результат, але чомусь я хочу все одно бігти в кросівках.
Sober case, stop dwelling on empty words. Stop stalling in the doorway and cancel the cruise control. Switch it in the manual. Don't you wanna feel right?
Оце рівень стартують. Студенти біжать як на двісті метрів, можливо, на триста. Ось так проходить. Прекрасний старт просто так, щоб пробігти двісті-триста метрів, потім перейти на більш повільніший темп. Тобто почали, наприклад, там на два сорок чи на три хвилини, а перейти на чотири п'ятдесят. Ось так. Ну, в принципі, вже як бачимо, що трішки збавляють. Я думаю, навіть ось ці доженуть якраз. Тобто той зійде, ну як зійде, зупиниться, трішки повільніше темп стане, а ось ті доженуть.
Turning up the heat where I need to be for the first time. I'm taking risks, I'm casting off without a lifeline. Break away, forget your sober case. Stop dwelling on empty words. Stop stalling in the doorway and cancel the cruise control. Switch it in the manual. Don't you wanna feel right again? Don't you wanna feel whole? Don't you wanna feel?
І так, друзі, я вже фінішував свою дистанцію, пробіг кілометр, як ви знаєте, за три одинадцять, три дванадцять. В принципі, доволі повільно, тобто на роботах я набагато швидше біг, думав, що вийде набагато краще, одягнувши повки, в принципі. Ну, але ось так в мене вийшло. У нас приблизно було п'ятнадцять учасників, Денис пробіг на два п'ятдесят один, Артем також на два п'ятдесят набіг. Спочатку ми стартанули, трішки була така штовханина, я вийшов все-таки на дистанцію, став тут на, десь на другу доріжку ось так, плюс-мінус на першій, другій майже. Держався за Денисом та Артемом, але потім десь ось тут почали мене вже обганяти і їх. Тобто я фінішував п'ятим, в принципі, хотілося б трішки краще, але тут покриття не краще, тому ось так мене вийшло. Тому зараз йдемо нагородження, нагороджують і, в принципі, потім зробимо ще заминку тридцять хвилин і будемо від'їжджати. Вже завершилось нагородження. В принципі, воно доволі успішне було. Зайняли два других місця. Потім одне третє зайняли, тобто непогано, хочу сказати, навіть чудово. Були і грошові призи, і грамота, медаль, і також ще був торт на кожну команду. Тобто з Білої Церкви, з Борисполя та з інших там місць. Тому, друзі, робимо заминку та підводимо підсумок цього відео. Почали робити заминку, пробіжимо десь плюс-мінус тридцять хвилин у спокійному темпі, комфортному. Тому ось так, а потім буде щось солоденьке. Після закінчення змагань вирішив зробити бруся та турнік, тому зараз почнемо з брусів, а потім перейдемо на турнік. Зробимо десь пару підходів. Зробив вже пару підходів на турніку та брусях. Хочу трішки потягнути свою силову, тобто, щоб тіло було прокачане з ног до голови, тобто, ну, і руки. Тому ось так. От я вже приїхав додому, закінчився цей забіг, ці змагання та екскурсія по університету Григорія Сковороди. В принципі, змагання пройшли непогано, хотів показати трішки кращий результат, отримати свій особистий, але не вийшло. Можливо, покриття погане, можливо, чомусь не біглось мені сьогодні. В принципі, ось так, зайняв п'яте місце, було у нас п'ятнадцять учасників, в принципі, думав, що можливо ще в нагородження попаду, але не вийшло. Тому, друзі, кому сподобалось таке відео, ставимо лайки, пишемо коментарі, підписуйтесь на канал, всім до зустрічі. Слава Україні, до нових перемог!